Уявіть собі, хтось знайшов рішення, як врятувати життя дуже і дуже багатьом людям у світі. Але замість «дякую» їм закривають рота. Їм просто не дають працювати, не дають врятувати людей. І це не сюжет фільму, це історія «АЛЛАТРА». «АЛЛАТРА» говорить за проблему клімату та мікропластику і пропонує рішення. А замість підтримки отримує цькування від тих, хто, вибачте, їсть лайно на ініціаціях у секті Дворкіна, секта Рацирс. Щоб зрозуміти, про що я і як це стосується саме вас, просто подивіться це відео. І зрозумійте, зараз ніхто не вирішує проблему. І це через лайноїдів, які всім закривають рота і самі нічого робити не збираються. А ми з вами просто зараз котимося в прірву. І це в той час, коли рішення вже є.
Виверження плюму в Сибіру відбувалося востаннє кілька сотень мільйонів років тому.
Of the Siberian plume last occurred several hundred million years ago. And it is we, this generation, who have been fortunate in a way unlike any before us.
І саме нам з вами, нашому поколінню, пощастило як нікому до нас.
It is during our lifetime that this dormant geological a slow-motion magmatic bomb lying in wait for two hundred fifty million years has begun to reactivate.
Адже саме зараз, за нашого життя, на цій планеті сталася активізація сибірського плюму, магматичної бомби сповільненої дії, яка чекала свого часу двісті п'ятдесят мільйонів років.
Unlike our ancestors, we have the rare opportunity to witness this global planetary event firsthand.
На відміну від наших предків, у нас є рідкісна можливість стати свідками цієї глобальної планетарної події на власні очі.
Undeniably, it is a phenomenon of extraordinary rarity, but one we would be far better off avoiding.
Безумовно, це явище надзвичайно рідкісне, але набагато краще було б уникнути його. Важливо розуміти, що небезпека сибірського магматичного плюму виходить далеко за межі Росії.
Understand that the danger posed by the Siberian magma plume extends far beyond Russia's borders. In the event of a sudden full-scale eruption, two-thirds of humanity perish instantly.
У разі його одномоментного вибуху дві третини людства загинуть відразу.